Я народна депутатка.
Тут всі, тут немає, тут жодної людини немає, хто не народний депутат.
Я народна депутатка. Ти не хлопчик, а я не дівчинка.
Перестаньте. Все.
Якщо до вас будуть звертатися хлопчику, це не є образою?
А ви по мене і по-іншому звертайтеся, Петро Олексійович.
Вибачте, будь ласка, ви звернулися дівчині.
Ні. Ні.
Ви не штовхайте мене.
Не трогайте мене, будь ласка. Не трогайте мене.
Пропозиція.
Верховна Рада України відмовилася розглядати створення Т С К щодо будівництва фортифікацій і заборони в Україні У П Ц М П і завершила засідання під вигуки «Ганьба».
Так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зал, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить будете?
фортифікації.
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Поїдьте під Харків і подивіться, що там робиться. Були коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли? Ви дрони привезли?
Будь ласка, я дуже багато що.
А в кулуарах народна депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Геращенко разом з Петром Порошенком почубилися з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком.
Мови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви це?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
А, ну це ми знаємо,
Петро Олексійович,
Можна,
вибачте.
шановні, шановні колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав?
можна я...
Друзі, отже, що зараз відбувається,
Відкритий кабінет, ми зустрінемося без вас.
Це мій кабінет.
дивіться, да, у нас...
І що? Це кабінет Верховної Ради.
Ну,
Ні, це кабінет голови Верховної Ради.
Це кабінет Верховної Ради.
Будь ласка, у нас є куча багато інших.
а ви такий самий депутат, як і ми.
Дивіться, шановні колеги, давайте буде так.
Шановний пане голово, ми хочемо провести...
Дивіться, ви мені не тикайте своїми смартфонами, друзі. Буде так, або ми зараз зберемося, так як я сказав, зібрання лідерів фракцій, або ви збираєтеся де хочете. Ви оголосили тридцять хвилин перерву, ви попросили, я, я поставив тридцять хвилин перерву. Будь ласка, це ваше право.
Тобто, друзі, якщо вривається Василевська Смаглюк, це норма, а коли приходить Європейська солідарність, це ненормально.
Дивіться, я ще раз кажу, коли вривається Василевська Смаглюк, я цього не бачив, я присутній при цьому не був.
Це було третій поверх і
Тому ще раз кажу.
Руслан Олексійович, я вас прошу,
лідери фракції.
Дивіться, я запрошую лідерів фракції груп.
на погоджувальну, на погоджувальну раду
Якщо це, якщо ви
Ні, у нас зайде...
можуть зайти будь-який народний депутат.
погоджуєтесь, я запрошую. Якщо не погоджуєтесь, через тридцять хвилин зустрічаємося в залі.
Будь-який згідно регламенту.
Після перерви.
А, вибачте, згідно регламенту на погоджувальну раду може прийти
Правильно. Це не погоджувальна рада. Я не оголошую
Як це не погоджувальна?
будь-який народний депутат України.
погоджувальну раду. Ще раз кажу, я не оголошую погоджувальну раду.
Ви, ви закрили сьогодні погоджувальні ради, вони відбуваються в закритому форматі. Депутати Європейської солідарності мають право бути присутніми на погоджувальній.
Так, е, це не погоджувальна рада.
Особливо,
Ірина Володимирівна, ще раз, це не погоджувальна рада.
Руслан Олексійович, тут не тільки Європейська солідарність, тут дуже багато інших народних депутатів.
Ви зараз повернетесь в зал і все.
Нема сенсу. Давайте зайдемо в кабінет представників і все.
Більше ми вас, або йдемо на з вами.
Будь ласка, куди хочеш йди. Ні, я, я, я буду збирати лідерів фракцій груп.
Ви у нас відповідаєте? Будь ласка, збирайте.
Я буду збирати лідерів фракцій груп.
Збирайте. Збирайте.
Це не всі тут лідери фракцій. Я прошу лідерів фракцій груп сюди, всіх решту.
Збирайте. Все.
А всі вже тут, заходьте. Будь ласка, лідери фракції груп.
Друзі, ну ми збираємо погоджувальну раду для того, аби ще раз поставити в порядок денний нашу вимогу.
Я попрошу пускати.
Закон про заборону московських попів, створення Т С К по дронам і створення Т С К по фортифікаціям. Тому що хміль, все це інше дуже важливо, але насправді відбуваються жахливі події з фортифікаціями, з дронами, і ми вимагаємо насправді, щоб були поставлені ці питання в порядок денний. Ну і дивіться, що відбувається. Он зараз скандал, не пускають депутатів. Депутатів не пускають, бо це ж не Василевська Смаглюк, звісно.
Я запрошую лідерів фракції груп. Ні, тільки лідерів фракції груп, всіх решту я попрошу.
Чого ви боїтеся народних депутатів, пане голово?
Та ніхто вас не боїться, Петро Олексійович, забудьте, що
Мене я
Послухайте, ми це ба...
вас хтось боїться.
мене. Будь ласка, заходьте і проводьте.
Ніхто вас не боїться. Ні, дивіться, я запрошую лідерів фракції.
Послухайте, ми таке при Рибаку приходили, коли Рибак нам розповідав.
Ірина Володимирівна, у вас велике май... ми... минуле, ми це всі знаємо.
Майбутнє – це правда, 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 правда,
Велике минуле ми всі бачили і знаємо, і дуже
А
правда, це правда,
добре обізнані про
можна ви не будете
це правда.
це. Ні, не можна, я не буду коментувати.
коментувати це? Можна?
Я прошу, будь ласка.
Можна ви нормально проведете свою роботу хоч раз? Можна?
Давайте так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зал, це зала, ще раз кажу.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони, фортифікації.
Хамить будете?
Я ще раз кажу, будь ласка, я був там, я був там і в
Поїдьте під Харків і подивіться, що там робиться. Були коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли?
Коли останній
Ви
Будь ласка,
раз?
дрони привезли?
я дуже багато що. Дивіться, ще раз кажу, буде, якщо ви хочете погоджувальну раду чи якесь зібрання, все, крапка.
Привезли дрони? А ви поговоріть, будь ласка, з нами хоч раз, а не тільки хамите.
Ну дивіться, це перформанс. Це перформанс.
А чого ви тікаєте від
Це перформанс.
Що ви чекаєте?
депутатів?
Не
Та
Чому ви
чекаєте.
ніхто вас не, не боїться, не боїться.
боїтеся з депутатами? А в чому проблема зараз, щоб ви всі зайшли і проговорили?
Я ще раз кажу, я вам поясню одну елементарну річ.
Ви ніколи з нами не
А в чому проблема всім разом
Зайду сюди.
говорите, ви тільки хамите з президії.
зайти?
Поговоріть з нами. А ми хочемо вас...
Колеги, можна?
Ми вимагаємо розмови чесної з президією, а не хамства.
Секунду. Почекай, Ірина, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина, Ірина, давайте без образ.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Це зрозуміло?
Петро Олексійович,
А, ну це ми
Вибачайте.
Можна,
знаємо, вибачте.
шано, шановні колеги, я прошу зараз, ви, ви чули, що він сказав?
можна я...
Яка хороша дівчинка
Можна, можна,
Можна
на лідера
можна я перейду в кон...
Ірину?
фракції «Європейська солідарність».
Ірина Володимирівна, можна
Це що тільки що
Ірина Володимирівна.
я в конструктивну фазу переведу?
було таке?
Давай, Давид.
Вибачення спочатку, спочатку вибачення.
По порядку денному, почекайте. Ну це ваші, давайте я...
Я народна депутатка, я народна депутатка, я народна депутатка.
Ну ще раз. Ще раз. Я розумію, що ви народний депутат. Тут всі, тут немає, тут жодної людини немає, хто не народний депутат.
Ти не хлопчик, а я не дівчинка.
Перестаньте, все.
Зараз час, зараз час вийде і все.
Давайте ще раз.
Що це таке?
Поділимо це, поділимо цю проблему на дві половини.
Ні, спочатку вибачення,
Хай він вибачиться.
Є два...
спочатку вибачення,
Давід, хай він вибачиться за
Та ще перестаньте.
спочатку
свої слова.
Ще раз кажу.
вибачення, спочатку
Вибачайте.
Дайте, я вам...
вибачення, спочатку вибачення.
Вибачайте.
Яка дівчинка?
Є...
Це що таке?
А в чому проблема з вибаченням? Скажи, будь ласка.
У мене проблем зовсім немає.
Що це таке?
Я ще раз кажу, я, я, я
Ну, вибач.
Я
нічого не
Не ви
чекаю вибачення.
зробив поганого. Я зробив комплімент
Іра, ви, ви збираєтесь щось
Ну, вона
пані Ірині.
робити?
Зараз ми
Ви чим
Я
конкретно каже.
розвернемося в зал.
зробив пані
Ну, ви...
Просто розвернемося в зал.
комплімент пані Ірині.
Якщо до вас будуть звертатися хлопчику, це не є образа?
А ви по мене і по-іншому звертаєтесь, Петро Олексійович.
Вибачте, будь ласка, ви звернулися дівчинка, вибачте.
Ні, ні, дивіться, ви до мене і по-іншому звертаєтеся. До побачення.
Давид, прошу, які пропозиції?
Давайте.
Слухайте, ви не штовхайте мене.
Не, не трогайте мене, будь ласка, не трогайте мене.
Як ви бачите, депутати партії «Євросолідарність» за кулісами намагалися достукатися до Руслана Стефанчука, поставити на голосування декілька важливих законопроєктів. Однак це не сталося. Євросолідарність заблокувала трибуну Верховної Ради, у фракції назвали законопроєкти які мають розглянути негайно. Ба більше, депутати прийшли з плакатами «Московська церква вбиває», «Фортифікації – це захист Харкова, Сум, Запоріжжя і кожного воїна». На іншому плакаті написано «Корупція на фортифікаціях вбиває». Т С К – це інструмент опозиції, і ситуація з фортифікаціями та дронами зараз важка. Тому ми вважаємо, що тут треба об'єднатися і застосувати парламентський контроль, щоб розібратися, хто в уряді відповідає за фортифікації, як відбуваються закупівлі дронів і як вони поставляються в підрозділи, голосить співголова фракції Ірина Геращенко.
Давід, можна за майбутнє?
З ким? З кимось? Ні, ну ми провели півгодинна зустріч з лідером, лідерів фракції.
Давід, коли на погоджувальну раду зайшли депутати фракції «Слуга народу», пані, пані Смаглюк ніхто не обзивав дівчинкою, пана іншого депутата Дануцу ніхто не обзивав хлопчиком, вони
Півгодинна перерва зустрічі з лідером фракції груп. Ні, звичайно. Ні,
Просто була підписана перерва на півгодини.
зайшли на погоджувальну раду. Чому сьогодні «Європейська солідарність», яка ставить питання Т С К по дронам, Т С К по фортифікаціям і церковного закону півроку, не може зустрітися зі спікером?
Все. Дивіться, ви зі мною не домовлялися взагалі про Ви мені сказали, щоб ми зберемося, лідери фракції груп, і поговоримо. Ви прийшли всі, ми так не домовлялися.
Він точно такий депутат, не хлопчик, ні, ні мужичок, він такий же депутат,
Може, запросто. Просто не треба це робити в робочий, прямо в робочий час.
Руслан Васильович, це нічого, нічого не вийде.
як і ми. Вибач, будь ласка.
Просто нічого не буде, час завершився і все. Я пропоную.
Так, як і запропонував.
Да, да, да.
Збираємося, потім лідери.
А от Порошенко доводив, нас запевняли, відосики показували, що все в країні гаразд, аж поки ми не дочекалися першого удару росіян в Харківській області. І виявляється, що або не будували, або крали, або будували не там. Парламент – це є його конституційна функція, має створити тимчасову слідчу комісію, проєкт якої лежить уже чотири місяці, розслідувати і забезпечити захист воїнів, цивільних і українські території. вісімнадцятого грудня я висловив тверду позицію по необхідності негайного будівництва фортифікаційних споруд, які складаються з чотирьох елементів: облаштування власних споруд, влаштування мінних полів, протитанкових мін, замінування і підрив доріг, мостів і четверте – забезпечення радіоелектронної розвідки та ребівського прикриття, додав Порошенко.
Друзі, ви не можете зобов'язати мене з кимось зустрічатися. Ви не можете мене зобов'язати.
Тобто у вас тільки права, обов'язків у вас немає?
Ви не, ви не можете мене зобов'язати з кимось зустрічатися. Ще раз кажу.
У народного депутата є право невідкладного прийому.
Право, да, будь ласка.
Право невідкладного.
Ще раз кажу.
Прийшов і пішов.
Ні, просто хам'йо, розумієте?
Ще раз кажу, будь ласка.
Руслан Олексійович, ви проти питання церкви?
Тільки права, жодних обов'язків.
Я за, я голосував в першому читанні.
Ви проти питання фортифікації? Ви проти питання дронів?
Не, не, не було погоджувальної ради.
Ні, зустріч фракції груп, лідерів фракції груп.
Погоджувальна рада призначається або головою, або призначається в іншому порядку.
Добре, добре.
Ми просимо вас призначити її.
Ні, ще раз кажу, ми
Добре, ми
Тобто ви
збираємося.
взяли пере... Давайте
Ви взяли перерву.
відмовляєтеся.
проводимо нашу зустріч тут. Для нас не принципово, що це буде в кабінеті Голови Верховної Ради. Отже, перерва була взята на вимогу двох фракцій. Ми ставимо наступні питання. Вже півроку тому в першому читанні було проголосовано законопроект про заборону московських попів.
Цю позицію відстоюють депутати "Європейської солідарності", "Голосу", "Батьківщини", групи "За майбутнє", частина а, "Слуг народу", групи "Довіра".
Групи «Довіра».
І ми не розуміємо, чому це питання не виноситься в другому читанні в порядок денний. Це перше. Друге, Т С К – це інструмент опозиції. Ми вперше маємо ситуацію, коли вся повнота влади знаходиться в монобільшості в «Слуги народу».
ТСК це інструмент опозиції. Так.
У нас немає насправді, ну, коли я говорю, ви хоча б послухайте і не перебивайте.
Ні, подивіться, подивіться в, в, в закон. Ні, дивіться, я не є членом вашого стрім-каналу. Я не повинен на вас працювати, Ірина Володимирівна. Я просто запитую, звідки ви взяли, що Т С К – це інструмент опозиції.
Тобто три питання. Перше – закон про церкву.
Так.
Друге питання – Т С
Так.
Друге, друге,
К, яку
По
друге,
ви ініціювали по
фортифікаціях.
друге, друге, Давід, як ви знаєте, як ви знаєте, у нас сьогодні в Верховній Раді створено десятки Т С К.
фортифікаціям.
Цікаво, що всі вони створені саме слугами народу, які мають свого президента, свій уряд, свою монобільшість, свої, ну, ну дослухайте, будь ласка, я не знаю, як опозиційні, перед вами стоїть "Європейська солідарність", яка за п'ять років роботи цього парламенту не змогла створити жодної Т С К.
Не всі, це неправда. Є, є опозиційні.
Ситуація на фортифікаціях із дронами важка, і ви це знаєте. І ми вважаємо, що тут ми маємо об'єднатися, це має бути позитивне для всіх нас рішення, де ми застосуємо парламентський контроль для того, аби розібратися, перше, хто в уряді відповідає за е, фортифікації, і друге, як відбуваються закупівлі дронів, як вони поставляються в підрозділи. Ми домовились з паном головою на погоджувальні і таке інше.
Ірина Володимирівна, час прийде з перерви.
Е, да.
Ну, ну їх ж треба записати, а ви ж, ви ж всі учасники цього стріму.
Не записати, на, насправді, насправді завжди у нас погоджувальна рада була відкрита і прозора. І ми вітаємо, що Суспільне сьогодні вже вийшло з марафону.
Ірина Володимирівна, час, час, час вийде. Давайте потім з голосом, так як ви домовлялися просто.
Да, то, тому супер. Потім з голосом ми пропонуємо ці три питання поставити на порядок денний. І ми звертаємось до вас, Давид Георгійович, як до голови фракції монобільшості, надати ваших кандидатів в ці Т С К.
Да, у нас є проблема з цим. Ви самі сказали, що в цьому парламенті найбільша кількість Т С К, які взагалі в якомусь парламенті були створені. Це завдяки тому, що ми зробили Т С К ефективним інструментом, ми зробили новий закон про Т С К, який розширив повноваження цих Т С К. І, як ви знаєте, за законом один народний депутат може бути тільки одночасно, тільки в одній Т С К, якщо це е, слідча комісія і, і в однієї спеціалізованої комісії.
А де
Перше, треба з'ясувати, ваша Т С К, вона слідча чи спеціалізована?
Т С К слідча, спеціальна,
Питання.
Спеціально, спеціально.
спеціальна. Не слідча, а спеціальна.
Тобто,
Слідчі – це в інший органі.
І у вас більше ста, у вас більше ста народних депутатів не є членами жодної спеціальної комісії.
да, у нас є...
Ну, це їхнє право, вони
Да.
Це я вам кажу як член регламентного
ніхто їх не може зобов'язати.
Так.
комітету.
Е, тобто, тобто, перше, у вас спеціальна комісія.
Ну, так ви не даєте кандидата. Слуга народу не дає кандидата.
Зі спеціальною комісією трошки легше е, сама процедура, тому що в слідчій комісії багато людей вже зайняті. Тобто нам треба, я просто не розумію, чому це має бути е, спеціальна комісія, а не має бути, наприклад, Комітет національної безпеки і оборони, які мають всі доступ до державної таємниці, таємниці, допуск до державної таємниці, які вас в Європейській солідарності представляє Парубій, який представляє Ірина Фріз, в який в «Голоса» має три представника, який має «Батьківщини»
В нас ще чоловік п'ять має
А можна я
представника. Я просто хочу
допуск і був.
скажу, чому? Я, я можу сказати, тому що, тому що на е, Інформація, надана на комітеті, не може бути підставою для потім для порушення кримінальної справи, якщо вона була надана за свідомо не, не, неправдиво.
зробити, чому ми не робимо це на площадці, на площадці комітету? Чому не може?
Ну, тому що немає, тому що брехня, брехня,
Під, під протокол.
Через відповідні правоохоронні
брехня на Т С
Т С К є,
органи.
К, брехня на Т С К є
Ні.
комітет немає.
безпосередньо кримінальною справою. Все.
Давід, тому...
І тому це,
Ні,
А чому?
і тому це є,
чекайте, а, а
Це
в цьому є
у
наше право
серйозна
нас є інструмент, як ми сказали, це інструмент опозиції, тимчасова спеціальна комісія.
створити Т С К. Абсолютно. Це наше право.
Ми готові збирати документи, проінформувати Верховну Раду і прийняти відповідне рішення голосування. І тоді, коли воно буде винесено на голосування, Верховна Рада визначиться, є, нема підстави як. І тому що рішення Верховної Ради за підсумком роботи Т С К – це знак виконання. І саме тому ми абсолютно конструктивно хочемо надати документи на тимчасову слідчу комісію про численні порушення, які були здійснені при закупівлі дронів. Голову, як він стверджує, двічі голосував за, чи раз, чи два, голосував за закон.
Врешті-решт, Європейська солідарність так і не домовилася з Русланом Стефанчуком, і ці законопроєкти не поставили на голосування. Європейська солідарність заблокувала трибуну з вигуками «Ганьба!». Однак сьогодні Рада схвалила в цілому законопроєкт щодо удосконалення системи початкової загальновійськової підготовки в Україні. Замість допризовної підготовки буде запроваджено нову систему «Початкова загальновійськова підготовка». Планується вдосконалити систему початкової загальновійськової підготовки через вивчення предмета «Захист України». А одне проголосував парламент за закон про штрафи через порушення комендантської години. Законопроєкт підтримали тільки сто дев'яносто депутатів, не набрало голосів і повернення на перше читання. Документ вважається відхиленим повністю. Запропонований минулого року законопроєкт передбачав, що штрафи для порушників комендантської години становитимуть від восьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень та вдвічі більше за повторне порушення. Коли розглядатимуться законопроєкти від Європейської солідарності щодо фортифікацій та заборони Московської церкви, поки невідомо.
І підійшла до нас віце-спікерка, я перепрошую, ні, це дуже важливо.
Ірина, закінчиться.
Пані Олено, я звертаюся до вас зараз як до співголови М Ф О «Рівні можливості». Голова Верховної Ради тільки що назвав мене дівчинкою. Я перепрошую, мені виповнилось нещодавно п'ятдесят три роки.
Ми ровесниці, так, ми ровесниці.
Я перша віце-спікерка українського парламенту, жінка. Я брала участь в мирних переговорах. Я голова фракції. Я вимагаю зараз вибачень публічних і реакції від М Ф О «Рівні можливості».
Сьогодні зайдуть всі лідери фракцій груп.
І Руслан Олексійович, Руслан Олексійович, я думаю, що це ж просто перепалка, треба вибачитися.
Да.
Просто спокійно вибачитися,
Ну, дивіться, ще раз кажу.
Я підтримую
просто спокійно,
Ще раз кажу, якщо
пана Голову.
просто спокійно.
ви сприйняли це у вашу образу, хоча я не закладав цього, я перепрошую вас, хоча я вважаю, я не знав, скільки вам років, але ви абсолютно виглядаєте.
Я не дівчинка, я голова фракції.
Да, ще раз кажу, це була приналежність от ваша до статі.
Давайте ви просто вибачитися і на це.
Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте. Але тепер от я от прошу, шановні колеги, давайте ми знизимо градус. Я запрошую. Це повноваження погоджувальної ради, не голови, не першого заступника, нікого. Прочитайте, врешті-решт, регламент, друзі.
Прочитали,
Проведіть
Ще раз кажу, я не буду проводити погоджувальну раду в атмосфері якогось примусу з боку однієї фракції.
прочитали.
Це неправильно, це не парламентаризм. І так не може бути.
Так позвіть інші фракції, позвіть.
Інші фракції всі тут. Лідери фракцій груп всі тут.
І
Так позвіть інші
Ще раз, друзі.
лідери фракцій вимагають поставити закон про
фракції. Зараз, зараз візьміть
Ні, друзі,
заборону церкви.
представників інших фракцій.
будь ласка, ми можемо це вирішити в регламентний порядок, а не шляхом крику і всього іншого.
Які регламенти ви вже два роки обіцяєте?
Скільки часу?
Дивіться.
Ще раз кажу, Ар- Артур, ще раз
Два роки. Два
Пане Руслан,
кажу,
роки.
пане Руслан, конструктивно.
ще раз говорю.
Ви проводите погоджувальну?
Конструктивно.
Ще раз говорю, я не буду проводити під тиском, маніпуляціями і іншими а, речима.
А які маніпуляції? Ви не ставите церкву, ви не ставите фортифікації.
Якщо ви ще раз мене переб'єте, Артур Володимирович, якщо ви ще раз...
Да, тому що ви брешете, Руслан Олексійович.
О, починаємо. А ви не хочете визначитися?
Да, да, да. А скажіть, будь ласка, в порядку денному є церква зараз? Заборона московської церкви?
Зараз немає порядку денного, немає.
Немає. А є фортифікації? Немає. А є дрони? Немає.
А скажіть, будь ласка, а по них є, є, крім церкви, рішення комітету?
А ви не підкажете, хто більшість в цьому комітеті?
А ви не підскажете, як я можу без рішення комітету поставити питання в зал?
Ай-яй-яй, невдобно. Можете, бо ви затримуєте це по півроку, по року.